Мої вітання усім глядачам на моєму каналі адвоката Жанни Грушко. Тут говоримо про актуальне простими словами у нашій постійній рубриці «Адвокат-експерт». Отож, до першого травня встигніть подати декларацію про майновий стан. Що це означає? Кого стосується ця декларація? В які строки її необхідно подати? Яким чином її подавати? І взагалі, що це за прикол від держави, що ви маєте подавати ті доходи, які ви отримуєте за кордоном? Адже ви ж переїхали за кордон під час війни і ведення активних бойових дій. Отож, давайте з'ясовувати, аби не переживати і аби не поспішати із висновками. Так, необхідно зазначити про те, що питання подачі декларації про майновий стан фізичних осіб врегульований статтею сто сімдесят дев'ятою Податкового кодексу України. Будь-який дохід, який отримує громадянин України, резидент нашої держави, має подавати інформацію щороку до першого травня про якісь блага або фінансові доходи, які вона отримує. У нашому випадку двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року було прийнято зміни до цієї статті сто сімдесят дев'ятої Податкового кодексу України. Які зміни? Про те, що будь-який іноземний дохід, який був отриманий громадянами України на території іншої держави, і він розцінюється як благодійна допомога або соціальна виплата за рахунок державних коштів інших бюджетів інших країн, не буде оподатковуватися. Що це означає? Загалом кожен громадянин України до першого травня за попередній рік, тобто за дві тисячі двадцять другий рік, має подати декларацію про свій майновий стан. Що вона має там зареєструвати? Зокрема, має зареєструвати податкове благо, якщо їй, наприклад, простили якийсь борг. Має зареєструвати, наприклад, дохід, який вона отримала від продажу або відчуження якогось майна, наприклад, успадкованого майна або подарованого майна, чи при купівлі-продажу якоїсь іншої нерухомості. І також громадяни України на підставі статті сто сімдесят дев'ятої Податкового кодексу України мають декларувати свій іноземний дохід. Це будь-які кошти, які ви отримуєте за рахунок коштів державних бюджетів інших держав. І в даному випадку це можуть бути кошти як в грошовій формі, так і інші роботи або послуги, які ви отримуєте за рахунок коштів державного бюджету України. Так ось, зміни серпневі дві тисячі двадцять другого року передбачають, що такий іноземний дохід, який отримувався громадянами України як соціальна допомога у зв'язку із отриманням такими громадянами України тимчасового захисту на території інших держав, якщо вони виїхали туди у зв'язку із введенням бойових дій на територіях України, так, після повномасштабного вторгнення, і зазнали відповідного захисту на території іншої держави, вони мають такий дохід у грошовому виразі як соціальну допомогу. Таким чином, такі доходи, соціальні виплати, які ви отримуєте на території інших держав, ви маєте задекларувати на території України. В чому є одна фішка? Фішка полягає в тому, що усі доходи, податкові блага, про які ви повинні подавати відомості до Державної податкової служби, вони оподатковуються податком на доходи фізичних осіб і військовим збором. У нашому випадку серпневі зміни стосувалися того, що соціальні виплати, які ви отримуєте на території тієї держави, де ви перебуваєте, тобто там Франція, Італія, Барсело... Барселона, не Барселона, а країна там Німеччина чи Іспанія. Податкові серпневі зміни стосувалися того, що такий дохід, отриманий на території тієї держави, де ви перебуваєте, не буде оподатковуватися, тобто він не буде обкладатися вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб і півтора відсотка військовим збором. Це означає, що з них не будуть вираховуватися такі податки, але інформацію про розмір цих коштів, які ви отримуєте, ви маєте подати. Тепер, подати ви маєте їх до першого травня. Чи потрібно вам подавати документи, які підтверджують розмір цих доходів? Насправді, до декларації про майновий стан, дійсно, ви можете її подати, підтверджуючи документи про доходи, але такі довідки ви берете за дві тисячі двадцять другий рік і подаєте їх до першого серпня. Тобто, фактично, декларацію про майновий стан ви заповнюєте до першого травня і подаєте до Державної податкової служби, а довідка, яка підтверджує розмір таких доходів, подається до першого серпня дві тисячі двадцять третього року. І ви подумаєте, довідка про доходи, за який період вам її необхідно брати. У нашому випадку ви подаєте довідку про доходи за дві тисячі двадцять третій рік, оскільки в поточному році ми декларуємо свій майновий стан за минулий рік. За дві тисячі двадцять третій рік ви будете подавати до першого травня дві тисячі двадцять четвертого року, а підтверджуючі документи до першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому у вас тут питань, я думаю, не повинно виникати. Але для того, щоб з'ясувати, які є особливості, дивіться це відео до кінця, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, аби не пропустити наступні випуски. Отож, ми продовжуємо. Сьогодні питання може виникнути з приводу того, а як подавати цю декларацію про майновий стан, якщо ти знаходишся за кордоном. Подається вона в електронній формі через електронний кабінет платника податку на сайті Державної податкової служби. Зараз ви бачите його на екрані перед собою. У даному випадку ви несете персональну відповідальність за достовірність цих даних.
Тому вказуйте реальний розмір, ті, які ви отримуєте. На що треба звернути увагу? Ви маєте подати інформацію про власний дохід та дохід членів вашої сім'ї першого ступеня споріднення. До них належать чоловік, дружина, батьки і ваші діти. Якщо ви отримуєте соціальну допомогу, наприклад, на дитину, то ви також цей розмір вказуєте за весь дві тисячі двадцять другий рік. Якщо ви проживаєте разом з своїми батьками або з чоловіком чи дружиною, то ви також маєте вказати той дохід соціальної допомоги, який ви отримали і який вони отримали за дві тисячі двадцятий рік.
А якщо я внутрішньо переміщена особа в Україні і отримую соціальну допомогу від держави, то я теж маю подавати цю декларацію?
Цікаво, значить, подання декларації про майновий стан стосується тільки тих осіб, які перебувають за кордоном. У нашому випадку внутрішньо переміщені особи, які мігрували з зони активних бойових дій або тимчасово окупованих територій на територію відносно мирну, але в межах України, декларацію про майновий стан подавати не мають. Тому в цьому випадку це стосується тільки тих осіб, які перебувають за кордоном. Бачите, в нас ще й виникають від глядачів цікаві питання, тому підписуйтесь на канал і продовжуємо дивитися відео далі. На що необхідно звернути увагу? Що така декларація про майновий стан має подаватися незалежно від того, на території якої країни ви перебуваєте. Що це означає?
А якщо я знаходжусь в Канаді, а не в країнах Є С, то я теж маю подавати декларацію?
Слушне питання. Чому? Тому що незалежно від того, на території якої держави ви знаходитесь, незалежно від того, чи це країни Європейського Союзу, чи це країни Шенгенської зони, чи це Америка, так, чи це Канада або будь-який куточок світу, ви маєте подавати цю декларацію і вказувати безпосередньо розмір цієї допомоги. Але тут треба враховувати, що на вас обов'язок покладається надавати таку інформацію тільки в тому випадку, коли ви оформили тимчасовий захист. Якщо тимчасового захисту ви не оформили, у вас немає цього статусу, юридично ви його не набули, то тоді обов'язку щодо декларування відповідної соціальної допомоги у вас не виникає. Тепер, чи маєте ви декларувати соціальну допомогу тільки та, яка виплачується державою? Ні. Тому що крім цієї допомоги, ви також маєте задекларувати і ту допомогу, яку ви, наприклад, отримуєте, ви отримали статус тимчасового захисту і отримуєте ще з міжнародних організацій, які, наприклад, фінансуються фондом за рахунок державного бюджету тієї країни, в якій ви перебуваєте. Також, відповідно до організації, яка здійснює благодійницьку діяльність в якійсь іноземній країні, ви отримуєте соціальну допомогу там двісті євро.
Плюс є ще там допомога від організації ЮНІСЕФ. сто євро, умовно кажучи, то ви подаєте не тільки двісті євро, але й цих сто, які ви отримуєте від міжнародної організації. Вона в порядку, визначеному тієї держави, де ви перебуваєте, повинна здійснювати благодійну діяльність. Тобто для того, аби не мати якихось проблем щодо перевірок або будь-яких повідомлень від Державної податкової служби, краще вказати всі види доходів, як соціальної допомоги або благодійної допомоги вам, які ви отримуєте на території іноземної держави. Тепер нам треба розрізнити, що може ж бути таке, що за період того, поки ви перебуваєте за кордоном, ви вже і працевлаштувалися офіційно на інше місце роботи. Що робити в такому випадку і чи потрібно декларувати той дохід, який ви отримуєте як заробітну плату за кордоном? Так, потрібно. Чому? Тому що в даному випадку ви маєте декларувати увесь іноземний дохід, який ви отримуєте за кордоном. Що це означає? Це означає, що заробітна плата, яку ви отримуєте офіційно, вона буде оподатковуватися в Україні. Ну, наприклад, з неї буде стягуватися вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб, з неї буде стягуватися півтора відсотка військового збору. А той дохід, який отримується як соціальна допомога, він не буде оподатковуватися, але інформація про нього буде подаватися. Таким чином, якщо ви перебуваєте офіційно працевлаштованими на підприємство іноземне, так, перебуваючи в країні Є С чи будь-якій іншій країні світу, ви маєте цей дохід задекларувати. Ну і тут може виникнути питання. Яке? Що ми здійснюємо подвійне оподаткування цього доходу і в державі, в якій ми його отримуємо, і в Україні? Ну, насправді, нібито так. Але з більшістю розвинених країн світу в Україні укладені правові допомоги про пільги щодо оподаткування іноземних доходів. Тепер людською мовою. Це означає, що заробітна плата, яку ви отримуєте за кордоном, вона оподатковується за тими ставками і тими відсотками, які знаходяться в тій державі і діють в тій державі, де ви працюєте. І в Україні також оподатковується. Так ось, якщо у вас, наприклад, відсоток оподаткування вашої заробітної плати, наприклад, в Німеччині або в Іспанії п'ятнадцять відсотків податок на доходи фізичних осіб, то в Україні ви маєте сплатити тільки різницю від вісімнадцяти відсотків віднімаєте п'ятнадцять і у вас буде залишатися три відсотки. Військовий збір, якщо ви сплачуєте військовий збір в тій країні, то також ця податкова пільга тут діяти не буде. Військовий збір в Україні півтора відсотка ви все одно сплатити повинні. Тепер, якщо ви платите відсоток більший, наприклад, дев'ятнадцять відсотків, а в Україні вісімнадцять відсотків, то ви просто оподатковуєте свій дохід за тим відсотком тієї країни, де ви його отримуєте.
Ну, ніби все нормально. Напишіть, будь ласка, у коментарях під цим відео, чи були у вас питання з приводу оподаткування доходів і які виникали труднощі щодо отримання довідки про ваші доходи. Тому що станом на сьогодні ці довідки також витребовуються і у справах про стягнення аліментів, наприклад, з одного з батьків, які перебувають за кордоном. Я нагадаю, що під час дії воєнного стану питання щодо сімейних спорів, їх врегулювання, вони не закриті, їх з'явилося набагато більше. Тому для того, щоб дізнатися нюанси вирішення різних сімейних спорів, стягнення аліментів, зміни сплати розміру аліментів під час дії воєнного стану, як повернути дитину із-за кордону на територію України, якщо дитина виїхала без дозволу батька або матері, про це все дивіться у наступних відео. А ми продовжуємо далі. Отож, декларація про майновий стан – це сьогодні є один із обов'язкових елементів і обов'язків, які покладаються на громадян України, що тимчасово проживають на території іншої держави. Тому цей обов'язок стосується тих осіб, які отримали тимчасовий захист і отримують офіційну соціальну допомогу від іноземної держави. Також ті особи, які офіційно працевлаштовані в іноземній державі, мають подавати декларацію про такий дохід через електронний кабінет Державної податкової служби. Якщо у вас виникли додаткові питання з цього приводу, ви можете їх залишити під цим відео, і я обов'язково на них відповім. І тут е, налітає на мене шквал консультацій із такими питаннями. А якщо не подати цю декларацію про майновий стан, яка ж буде за це відповідальність? Відповідальність буде адміністративна, вона визначена безпосередньо статтею сто двадцять, пунктом сто двадцять крапка один Податкового кодексу України, яка визначає за неподання декларації про майновий стан штраф у вигляді триста сорок гривень. За кожне повторне неподання такої декларації буде сплачуватися штраф у вигляді тисяча двадцять гривень. Тому в даному випадку, незважаючи на те, що ви перебуваєте за кордоном, треба свідомо відноситися до ситуації, до цих обов'язків і подавати цю декларацію, хай навіть із простроченням строків, тому що відповідальність передбачена за неподання, а за порушення строків її подання фактично відповідальності немає. Тому кожен має на власний розсуд враховувати свою громадянську позицію і виконання обов'язку про декларування свого доходу. Тому будьте свідомими, бережіть себе, перемога не за горами. Знайте свої права і до зустрічі у нових випусках.